Зараз поговоримо на ще одну тему, яка теж дуже бентежить всіх наших мешканців. Ми тепер знаємо, що наша ТЕЦ Білоцерківська належить місту, і от багато таких полемік, невеличких дискусій точиться в соцмережах. Зокрема, а це добре, що ТЕЦ тепер наша? Моя думка, як міського голови, а так само, і депутатського корпусу, і так само це позиція уряду, стратегічні речі, енергопостачання. Такі, як великі електростанції, ну будь-що інфраструктурні величні, вони мають належати або державі, або бути в комунальній власності. Ну, як масив тоді Лівенівського, зараз вже незалежності, потерпав постійно від холоду в квартирах. По 15-16 градусів було в квартирах. І так, ми тоді повністю залежали від приватного надавача послуг. І, вибачте, 63 тисячі населення просто потерпало. Я пам'ятаю, як люди просто тікали з цього мікрорайону або пробували встановити е, індивідуальне опалення, але це неможливо зробити, тому що діаметр труб не розраховані на е, таку кількість е, мереж. І, і сьогодні це власність міста. І це саме головне, тому що сьогодні ми несемо безпосередньо відповідальність за. Місто і теплопостачання, я нагадаю: 63 тисячі населення, п'ять шкіл, вісім садочків. Mm -hmm. Ще є медичні амбулаторії і багато-багато інших соціальних закладів. Ну no, це як невеличке місто, правда? Це я би не сказав, що це невеличке. Це точно більше фастова. Це практично як місто Буча. Теплопостачання забезпечене, але вибачте, і розвиток мікрорайону. Mm -hmm. Там будуються супермаркети, Макдональдс. якщо говорити mm -hmm. про ціну питання 300 мільйонів дорого, дешево і так. Mm -hmm. так ну, хоч... Лишний власник тверджує, що мільярд має вартувати Тес. Ну, значить, а, ми ну, купили тресні. втричі дешевше. для покупця. Я думаю, коли дешевше купуєш, це завжди добре mm -hmm. для продавця, звичайно. Але сьогодні ми купили за експертною оцінкою, яка була проведена національним банком. Угу. І відповідно всі процедури пройшли відповідно до чинного законодавства. Я хотів би сказати це. Але перше. це велике навантаження на бюджет міста? На велике, ну, 300 мільйонів, звичайно, велике. А, а далі ж Але відримує, давайте так? подумаємо про людей: 17 тисяч квартир. І якщо розбити 300 мільйонів на 17 тисяч, плюс це ж я сказав про соціальну інфраструктуру, то це вийде на одну квартиру по 15 тисяч на одну квартиру, наприклад. Угу. За 15 тисяч гривень ви точно ніколи не поставите ні індивідуальне опалення, ні дахову котельню і так далі. Тому що ну, так будувався мікрорайон Ливаневського, тоді сьогодні мікрорайон Незалежності, що жодної труби, навіть середнього тиску газу, немає. З точки зору безпеки, це добре, а з точки зору... Те, що там обмежені постачання газу, uh -huh. і от щоб прокласти ці труби, це точно більше мільярда, щоб просто забезпечити газом. Я вже не кажу про те, що збудувати або дахові котельні, або дати всім можливість індивідуальне опалення і так далі. Тобто uh -huh. це не співрозмірні ціни. Це значно дорожче. Але я ще хочу зауважити: з точки зору безпеки, сьогодні ця система теплопостачання централізована так по всьому світу, вона набагато безпечніша, тому що, вибачте, але. Кожний котел, кожна котельня це об'єкт підвищеної інфраструктури. Uh -huh. Uh -huh. І коли він знаходиться десь не в будинку, це безпечніше, ніж коли він знаходиться безпосередньо або в кожній квартирі, або на даху будинку і так далі. Постійно велись мови про е, заміну труби. Uh -huh. І ми б вже давно могли її зробити, якщо б тест була в комунальній власності. А ми, uh -huh. Але ми не змогли попасти. Ні, в кредити Європейського інвестиційного банку, ні Європейського банку реконструкції і розвитку, тому що не було, не був зрозумілий судові тягнина, відбувалася з 2014 року. І коли не був зрозумілий статус ТЕЦ, відповідно ніяких кредитів місто не могло отримати. Ну, Зараз все по іншому, мало того, в цьому році ми, наприклад, замінили дві. Такі найбільш аварійні ділянки труби. На наступний рік ми обов'язково продовжимо ці роботи. Хочу попросити вибачте мешканців масиву незалежності за ті зупинки, але це ну, необхідні, вони виникають. На жаль, труба, яка вже більше 45 років, виникають деякі технічні проблеми, але всяк випадок, ми забезпечимо теплопостачання. І якщо і будуть невеличкі зупинки, як це відбувалось, то дуже вчасно, це менше ніж 24 години. Тобто, uh -huh. от, наші працівники теплоенергетики все зроблять для того, щоб місто було з теплом. Ну і ми будемо тепер розраховувати на невпинну модернізацію так, Ось, цієї сторони. Так, ми вже займаємося цим питанням і займаємося. З міжнародними інституціями для того, щоб зробити її ефективною, для того, щоб мати можливість, щоб населення недорого отримувало тепло. Угу. Але когенерація сьогодні це найефективніший спосіб мається на увазі, саме дешеве тепло відбувається саме при когенерації. Тому всі європейські системи сьогодні опалення практично працюють на когенерації. Так. Це саме ефективне. Людство ще Я не цікаве приду... слово. Да. Лю... Ну, Когенерація це при виробництві електроенергії, коли частина виробляється і тепла. Це uh -huh. ефективний спосіб, саме дешеві. Uh -huh. Поки що інших технологій більш ефективні, практично не існує. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб це дійсно було ефективне підприємство, яке би могло давати перше по е відносно нормальним тарифам теплову енергію. От і компенсувати певні втрати за рахунок продажу електроенергії Розкладу по поличках всю ситуацію із теплопостачанням із майбутнім нашої тец. Дякую.